Вітаю вас, друзі! Продовжуючи рубрику недешевих запчастин, вирішив зняти для вас підбірочку підшипників для ремонту механічної коробки передач PK6. Конкретно в мене індекс PK6018, але є декілька різних індексів, десь я покажу пізніше. Можливо, є декілька різновидів підшипників на різних коробках. Ну, конкретно в мене ось цей набір. Зразу скажу, що є набори повністю, в які включають в себе повністю всі підшипники, всі сальники, які використовуються для ремонту коробки. І такі набори коштують в районі 8-10 тисяч гривень. Тому вигідніше все ж таки взяти це все окремо. Тим паче, що в цих самих наборах ви побачите ті ж самі підшипники SNR або NTN. Ну і в коробці від SNR ви можете побачити NTN підшипник, тому це все вигідніше купувати окремо. Перші підшипники, які потрібні, їх найбільше, 3 штуки використовується. Це 30305 підшипник. Ось їх 3 штуки, в такому вони упакуванні. Роликовий конусний. Вони використовуються, якщо мені пам'ять не зраджує, використовуються ось тут, біля диференціалу. Ці шестерні наближені до диференціалу, тут використовуються мощніші підшипники на всіх трьох валах. Ось один. І також ось один на короткому валу, і на первинному валу теж ось цей підшипник. Розміри його 26, 62, 18, 25. Також, як ви бачите, вже тут є вказано, що на деяких коробках може бути підшипник з більш високою обоймою 21, 25. Ну, у мене конкретно ось такий. І номер я вам сказав саме цього підшипника. Далі використовуються ось таких два підшипника. Вони вже фірми SNR, але всередині NTN той же, як я й сказав в самому початку відео. Номер цього підшипника трішки незвичайний, тому що він іде по SNR, ну по NTN його теж можна в інтернеті знайти, але не було ніде в наявності. EC 35116. Бачите, NTN, хоча пакування SNR-овське. Обойма, бачите, ступінчата тут. Вона використовується для упора. І таких два підшипника використовуються на довгих валах. Це довгий вал, ось цей підшипник. Його розміри 25 на 59, 18, 75. І також на первинному валу він теж довгий і використовується ось такий підшипник 25, 59, 18, 75. Ну і на короткому валу третьої і четвертої передачі, здається, мені використовується підшипник 30205. В нього вже звичайна обойма, але що саме цікаве, що внутрішня обойма, вона не то що схожа, вона, скоріш за все, така сама, тому що на ній написано 300-205, а на ось цій Теж написано 300 205. Різниця просто в підшипниках в тому, що зовнішня обойма не така. Але знову ж таки при ремонті не рекомендував би вам сплутувати ці обойми, тому що, можливо, на заводі є якісь допуски в виробництві і комплектуються з якимись відхиленнями свої зовнішні обойми, внутрішніми із сепаратами ролькам, своїми ж підібраними під них, також зі своїми допусками, щоб компенсувати це все, висоту підшипника і все інше, зазори. Тому при ремонті не рекомендую путати між собою саме ці підшипники і між собою ці два, то кожен в своєму упакуванні, і бажано його не путати. Ну і ще декілька, тут напевно немає, ще декілька маленьких підшипників, здається, 2 чи 3 використовуються на самих важелях перемикання передач. Вони там теж по NTN є, і вони вартують там, ну, максимум 100 гривень. Ну і ще декілька підшипників використовується. Ось я вже один взяв. Він використовується у нас на диференціалі. Ну, тут немає на схемі цього підшипника. Він закриває вал піввісі правої, яка входить прямо в коробку. Бачите, в нього такий зовнішній пильник трішки, а внутрішня частина — це вже сам сальник. Номер цього сальника 120 17 115B. Розміри його 30 на 52 7 дроб 11. Ну і ще в коробці є сальник первинного валу, який я вже замовив з іншого магазину за 200 гривень. Номер я теж залишу, в принципі, хоч його й нема, але будете мати повний комплект запчастин, які потрібні для ремонту даної коробки передач. Пробіжимося по цінам, підведемо висновки. Дивіться, у нас підшипник, правда, розміри я вже запутався, по 406 гривень. А, по кількості зрозуміємо. По 406 гривень ось це ці NTN по 406 гривень. СНРовські я бачив дорожчі, щось на кшталт 500-600 гривень. Але знову ж таки, скоріш за все, в коробці СНРовську ви побачите NTN. Також оригінальні підшипники, я не знаю, хтось говорить, що в оригіналі якість більша, але не знаю, чи згодився б виробник іншому виробнику, такому як Renault, віддавати найякісніші підшипники, щоб вони випускали під своїм іменем, а під своїм іменем випускати вже второсортні підшипники. Ну, не знаю, таке. Це вже вирішує кожен для себе. Але оригінальні підшипники можна множити вартість кожного підшипника на 2 спокійно. Тому що ось ці там по 800 гривень могли б вартувати, якщо під маркою і в коробочці Renault купувати. Наступні підшипники, два штучки, ось ці SNR найдорожчі, 580 гривень одна штучка.
Ну, знову ж таки, як я сказав, якщо брати оригінальний, то вони можуть бути дорожче. Хоча деяких оригінальних, я вже й забувся, не було зовсім. Один оцей підшипник, який відрізняється від інших, я брав в іншому магазині, і він вартує 290 гривень. Знову ж таки, оцей підшипник по оригіналу йде 850 чи щось 900 гривень. Тобто ціна майже в 3 рази дорожча по оригіналу. І знову ж таки, в оригіналі, скоріш за все, буде лежати NTN. Давайте сумарно підведемо висновки. У нас підшипник 300 гривень, ну я заокруглюю. І ось ці 5 підшипників у нас 2000, ну хай 400 гривень. 2700 вже маємо. Сальник коштуватиме такий, здається мені, 200 гривень. Це в нас вже 2900. Сальник піввісі ще 200 гривень, 3100. Нехай декілька підшипників у нас ще будуть на важілі перемикання по 200 гривень, нехай кожен. Це вже буде 400 гривень і скільки я казав, 300, здається, да? 3500 виходить ось такий комплект. Ну, не повний, ще залишаються підшипники диференціалу, але секундочку. Є комплекти, які йдуть повністю на всю коробку, але без диференціальних підшипників, там їх два. Ці набори коштують по 5 і більше тисяч гривень. Ну, мінімальна 5. Ось такий комплект. Наш обійшовся в 3500. Ну, да, 3500. Ну, я тих підшипників не брав, тому що в мене там начебто нормальні ті підшипники, не буду їх міняти. Нехай 3500, 1500 зекономили. Якщо брати повний комплект, як я вже казав, де 8-10 тисяч гривень. Якщо навіть додати до ось цього комплекту 3,5 тисячі, що в нас вийшло, додати ще вартість великого підшипника на диференціал, він не дешевий, йде по SNR, і коштує він 2000 гривень. Це вже в нас 5500. І ще маленький підшипник диференціала вартує, ну, здається мені, щось 700 гривень. Може, я і перебільшую. Всі номери підшипників я залишу знизу. І напишу, що який підшипник. Нехай він ще 700 гривень. Тобто 6200 виходить повний комплект на ремонт коробки, що стосується підшипників. Тому все ж таки краще взяти номерки і взяти це все окремо. Навіть якщо ви будете кожен підшипник, напевно, в різних місцях брати, то все одно вам цей комплект дешевше вийде. Тому ось такі справи. Ну, далі, кому цікаво, підписуйтесь, буде ремонт, заміна цих підшипників, зборка коробки, заміна зчеплення. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, друзі. Всім до зустрічі!